Мати загиблого захисника села Жорнище Іллінецької громади Інна Кудіна віддала 2 мільйона гривень виплат на облаштування сільського парку. Її Олександр пішов на фронт на початку повномасштабного російського вторгнення. Служив на Донеччині, загинув у квітні 23-го. На його честь у парку висадили троянди, дерева, ялинки, встановили гойдалки та облаштували дитячий майданчик. Троянди, дерева, ялинки, гойдалки та дитячий майданчик. Таким став парк пам'яті загиблого воїна Олександра Кудіна у селі Жорнище. Чоловік із мамою переїхав сюди у 2016 році. Пішов боронити Україну у перші дні Великої війни. У 2023-му він загинув на Донеччині. Мама Олександра вирішила залишити про нього пам'ять на все життя. На виплати після загибелі сина облаштувала цей парк. Колись тут була пуста ділянка, яка заростала чагарниками. Тепер місце, де відпочивають і діти, і дорослі.
Я хотіла щось для нього зробити, а ще зробила там, де ми жили у Гринівцях. А тут парк, так як він тут жив. Коли помер, ми тут жили.
Олександр дуже полюбив це село. Його поважали сусіди за щирість і доброту.
Він був добрий, дружелюбний, такий покладистий, людина слова, допоможе, прийде, пораде. <laughs> Да, добрий був сусід і хороша людина була.
Після загибелі військового підтримала маму оборонця пані Галина. Вона стала єдиною помічницею старенької жінки та допомогла в облаштуванні парку. За словами матері, Олександр мав особливий зв'язок із природою та надихався місцями сили.
Дійшли висновку, що тут добре буде зробити парк, щоб туди діти ходили. В нього не було дітей своїх, значить, треба, щоб були діти, щоб були люди тут, щоб було людно і щоб була пам'ять.
Мама воїна згадує, син ніби відчував, що не повернеться.
Він всім солдатам напророчив, що вони загинуть. І скільки їх буде, сказав, що 9 людей, що всі загинуть. І сказав, що ми з тобою, командир, теж загинемо.
Тепер вона каже, відчуває його присутність саме тут, у парку, створеному для нього.
Я з ним розмовляю ввечері по портрету. А він так уважно на мене дивиться. Це такий портрет зробили, так приємно. І я така, ну ти хоч кивни мені головою. Так дивлюсь, ніби очі в очі з ним.
Місцеві мешканці активно допомагали у створенні парку. Всією громадою садили дерева, розвозили землю, висаджували квіти.
Справа в тому, що парк – це місце, яке через сотні років дерева, які ми тільки восени посадили, вони піднімуться і через сотню років буде згадка про нашого захисника і всіх захисників, які загинули у цій війні.
В Іллінецькій громаді підтримують усі подібні ініціативи. Висаджують дерева, облаштовують парки, називають вулиці на честь героїв.
Ми також підтримали, ми не мали права не підтримати, а просто допомогли. Там багато насаджень, там багато трави, там просто така ландшафтна зона. Ми пробурили скважину коло школи, ще там зараз займаються, щоб десь в певний час, при ось до як наступає жара, щоб воно не пропало.
Від початку повномасштабної війни громада втратила 86 захисників. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.